Guys, усім привіт! Зараз хочу вам розказати про таку фразу, як whittled down. Whittled down перекладається як зменшений. А, наприклад, the budget was whittled down to a toothpick. To be whittled down to a toothpick. Toothpick – це в нас зубочистка. Означає, що бути зменшеним до таких не- мінімальних розмірів. А цю фразу можна використовувати в різних контекстах. Я сама про неї нещодавно дізналась, тому вирішила поділитися з вами. А, наприклад, they decided to whittle down the amount of money. Вони вирішили зменшити суму грошей. А синоніми можуть бути reduce, diminish або decrease. Я думаю, багато хто з вас знає таке слово, як increase, то це антонім до слова decrease. Дуже вам дякую за увагу. Якщо хочете, підписуйтесь, якщо ні, то ваше право. І всім гарного дня!